Тобто я прогнозую в наступному році велику вірогідність російських дій по суходолу проти країни НАТО. Це можуть бути безпілотники, роботизовані системи, диверсійні групи, може бути більш серйозний заход. Ну це буде суходол. Для того, щоб всім показати, що це не випадковий зальот, там, заліт ракети чи заліт дрона. Ні, це буде дуже ясно, що це порушення територіальної цілісності країни НАТО. Далі нема у Путіна мети завоювати. У нього є мета показати слабкість, нездатність Європи до цього. І далі, як буде діяти європейські країни? Якщо вони сприймуть це не просто як виклик, але до сигнал до дій, тоді вони включаться в війну. І тоді ця війна, очевидно, стане європейською, і це призведе досить швидко до миру. Досить швидко. Не до ескалації, тому що тоді всі плани Путіна і Кремля, вони руйнуються. Якщо на боці України вступають в війну інші країни Європи, тоді, я вважаю, просто сигнал чіткий дається, що далі ніхто, ніхто не боїться.
Оцініть ймовірність цього сценарію п'ять відсотків, один відсоток.
Ну, ну як, ми ж з вами не, не, не комп'ютер, щоб відсотки визначати.
Так, але
Факторів багато різних.